Урок номер п'ять. Уроки з всесвітньої історії, сьомий клас, середні віки. Тема уроку – середньовічні держави. План. Перше питання. Поняття держави та монархії. Розвиток держави в середньовіччі. Друге питання. Ранньофеодальна монархія. Третє питання. Вотчинна монархія, станово-представницька монархія. Четверте питання. Абсолютна теократична монархії. Перше питання. Держава – це спільність людей, що мешкають на певній території та мають єдиний кордон, єдину армію, єдину систему управління, органи влади, єдині закони, єдину фінансову систему, гроші, податки. Перші міста держави в історії – це міста держави дворіччя. Розгляньте політичну карту світу. Монархія, давньогрецькою єдиновладдя – це форма правління, при якій верховна влада в державі належить одній особі та передається у спадщину. Монарх – це голова монархії. Перша в історії монархія – це стародавнє царство Єгипту. Його утворив цар Міна або Менес у три тисячі п'ятдесятому році до нашої ери. Розвиток держави в середньовіччі. Рання феодальна монархія. Але відбувалася феодальна роздробленість. З'явилася вотчинна монархія, станово-представницька монархія, які з часом перетворилися на абсолютну монархію і теократичну монархію. Друге питання. Ранньофеодальна монархія – це перша форма держави в період середньовіччя, коли вождь стає королем. Розгляньте карту Велике переселення народів, загибель Західної Римської імперії. Королівства варварів – це були ранньофеодальні монархії.
Феодальна роздробленість – це розпад єдиної держави на кілька незалежних чи майже незалежних від монарха феодальних володінь. Розгляньте карти. Давньоруська держава у період найвищого розквіту, феодальна роздробленість у давньоруській державі. Третє питання. Вотчинна монархія – це різновид монархії, при якому відбувається централізація влади та утворення національної держави за підтримки дрібних та середніх феодалів, селян, міщан. Станово-представницька монархія – різновид монархії, при якому влада монарха обмежена представницьким органом влади. Станово-представницький орган влади – орган влади, що представляє інтереси різних суспільних станів, наприклад, парламент, Генеральні штати, кортеси, Рейхстаг, Сейм, Земський собор. Парламент Англії у тисяча триста сімдесят шостому році. Парламент Великої Британії у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вестмінстерський палац – це будинок парламенту Великої Британії. Генеральні штати у Франції, тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік. Кортеси в Іспанії. Середньовічна мініатюра. Будинок Генеральних кортесів Іспанії, двадцять перше століття. Рейхстаг у Священній Римській імперії, тисяча шістсот сімдесят п'ятий рік. Будинок Рейхстагу в Німеччині, двадцять перше століття. Сейм Речі Посполитої, тисяча шістсот двадцять другий рік. Сейм Польщі, двадцять перше століття. Земський собор в Росії. Четверте питання. Абсолютна монархія – це різновид монархії, при якій вся повнота влади належить одній людині – монарху. Людовик чотирнадцятий Бурбон, роки правління тисяча шістсот тридцять восьмий – тисяча п'ятсот сімнадцятий, говорив: «Держава – це я».
Теократична монархія – це різновид абсолютної монархії, при якій головою держави є голова церкви, наприклад, Папська область, Арабський халіфат. Розгляньте карту «Арабське завоювання в сьомому-дев'ятому століттях. Утворення халіфату». Теократичні правителі двадцять першого століття. Папа Римський Бенедикт шістнадцятий, король Саудівської Аравії Салман ібн Абдул-Азіз Аль-Саїд. Домашнє завдання – вивчити терміни, скласти десять тестових запитань.